Ну що, давайте тепер розглянемо детальніше, так? 1837 штук. Мідь покрита золотом, 14 грам, 21 рік, 33. Комплект мідь Сваровський 6. Прикольно, це означає, що там камінь Сваровський. Так, сертифікат один, другий, все, відкриваємо. Опа, я вже витягнув пару штук, щоб просто подивитися, їх дуже тяжко витягувати. Ось така. Це вона, це, не знаю, брат або цей самий. Ось так вони виглядають. Одна, сама друга. Коротше, просто портрет. Ну, всі вони тут, бачите, типу з нею або родина, не знаю, або якісь. Коротше, якщо він коштує 700 євро, це взагалі просто, просто топчик. Оцей камінчик Сваровський. І тут ще така. Ось. Коротше, їх є тут 24 штуки. 6 на 4. Всі прикольні вообще. Це все, типу, покрито золотом. Не знаю, правда, скільки тут грам золота. Ось так вона виглядає. На eBay знайшов тільки одну таку. Пише 700 євро, не знаю, якщо це правда, це просто, просто буде треш. Ось, погляньте. Може, дістану. А, не можу. Неохота виламувати пальці. Ну що? Ваша думка, вартує то 700 євро, чи то, блядь, гонів? Бо я не знаю. Так, що вам ще таке показати? Ось тут ще така є. І ось така ще прикольна теж. З родиною. Ну. Або це взагалі невідомо хто. Не знаю, я ще просто. Ось і підтвердження цьому от такий сертифікат на трьох мовах. Німецька, англійська і типу італійська чи іспанська, без проблем. Комплект від Аве Сваровський. От номер тиражу. Все. От так. Ось так воно все виглядає. Ну що, ваші відгуки на рахунок колекції прошу кидати в коментарі.